Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про час Present Simple – простий теперішній час. Та давайте розберемо, чи такий він простий, як здається. Перш за все, ми використовуємо час Present Simple, коли говоримо про е, звички, про те, що у нас відбувається кожного дня, про нашу рутину, про е, регулярні дії кожного дня. Наприклад, е, кожного ранку я п'ю каву. I drink coffee every morning. Або кожного ранку я встаю о восьмій годині. I wake up at eight o'clock in the morning. Якщо ви з кимось розмовляєте і хочете розказати про свою щоденну рутину, то всі ці дії ви можете передати часом Present Simple. Або звички. Наприклад, коли ви хочете сказати, що зазвичай на роботу їздите на автобусі або на велосипеді, то це можна сказати так: I usually go to the work by bus. Or I usually go to work by bike. Рутина, звички, хобі також. А, наприклад, ви можете сказати, що ви граєте в футбол. I play football. Це значить, що футбол – це ваше хобі. Ви не вказуєте, коли саме ви граєте в цей футбол, ну точно не зараз і не завтра, але це дія, яка відбувається в вашому житті повсякчас, бо це ваше хобі. Ще використовуємо, коли кажемо про розклад дня. Отже, якщо ви хочете розказати, що ви робите о певній годині дня, ви можете це передати часом Present Simple. О, наприклад, о восьмій годині я їду на роботу, о дванадцятій в мене перерва, і зазвичай на перерві я йду пити каву в найближче кафе, або зазвичай на перерві я обідаю зі своїми колегами. Коли ми говоримо про загальновідомі наукові факти, ми також використовуємо час Present Simple. Наприклад, ми всі знаємо, що вода закипає при шістдесяти градусах Цельсія. Water boils at sixty degrees. Або sun rises at east, a moon spins around the earth. Тобто всі ми знаємо, що сонце сходить на сході, а місяць крутиться навколо землі. Це все і є загальновідомі наукові факти, які і передаються часом Present Simple. Також використовуємо Present Simple, коли кажемо про загальну інформацію. Наприклад, я вчителька, I am a teacher. Ви мої студенти, you are my student. Це все інформація, що є актуальною взагалом і не пов'язана ні з яким часом. І ще використовуємо, коли кажемо про регулярні дії. Регулярними діями може бути як і наша якась рутина, як вже ми казали, кожного ранку я п'ю каву, і це є регулярно, usually, often, uh, every day.
Але ці дії можуть проходити регулярно, наприклад, кожного тижня, кожного місяця. Навіть якщо це кожного року, то це також Present Simple. Наприклад, якщо щось проходить раз у рік, але кожного року, ми вживаємо час Present Simple. Наприклад, every year I meet with my university friends. Кожного року я зустрічаюся з моїми друзями з університету. Так, здавалось би, що е, якщо дія проходить раз у рік або раз в місяць, то цю дію не можна назвати регулярною. Але е, якщо вона е, проходить, наприклад, ця зустріч з року в рік, то ми все ж таки використовуємо час Present Simple. Ось дивіться, I meet with my university friends every year. I met with them last year and I will meet with them the next year. Тобто я кажу, що я зустрічаюсь з друзями кожного року, це Present Simple. Я зустрілась, зустрічалась з ними минулого року, Past Simple, і я зустрінусь майбутнього року, Future Simple. Але якщо саме ми хочемо передати регулярність дії, то тут використовуємо Present Simple. Навіть якщо дія проходить раз у сто років, але це кожні сто років, то також Present Simple. Наприклад, the comet flies near the Earth every one hundred years. Комета пролітає поряд з Землею кожні сто років. Коли ми кажемо про майбутнє. Але не просто коли ми кажемо про дію, що відбудеться у майбутньому, це Future Simple. Коли ми кажемо про заплановану дію, а саме про розклад, тобто про розклад руху поїздів, розклад занять, розклад літаків. Отже, коли щось проходить по розкладу, це і є наш час Present Simple. Наприклад, потяг прибуває сьогодні о третій годині дня. The train arrives today at three. Так, цей потяг приходив за розкладом і вчора, можливо, позавчора, можливо, буде приходити завтра. Так як це розклад і цей потяг приїжджає кожного дня, або через день, або кожного тижня, то це Present Simple. Те ж саме стосується і розкладу занять. My classes starts on Monday. Заняття починаються в понеділок. Давайте трошки підсумуємо. Отже, по-перше, ми використовуємо час Present Simple, коли кажемо про рутину, про те, що робимо кожен день. По-друге, коли кажемо про те, що щось регулярно повторюється кожен день, кожен місяць, кожен рок, кожен тиждень. По-третє, коли кажемо про загальновідомі наукові факти. Четверте, хобі, звички, інструкції, домовленості. П'яте, для вираження загальних фактів або загальної інформації, яка не пов'язана з певним проміжком часу. І в п'яте, коли ми кажемо про розклад. Розклад занять, розклад руху потягів, розклад руху транспорту загалом.